Ну що ж, друзі, перший урок, давайте починати. І він у нас звучить: чому вам варто вести власний бюджет? На цьому курсі, по-перше, ми розглядаємо гроші лише як ресурс. Ресурс, який можна просто по-різному використовувати. І що ж таке ця пресловута фінансова грамотність? Я би визначив це так, що фінансова грамотність – це, перш за все, відповідальне відношення до наявних ресурсів. Тобто грамотний їх розподіл і використання. Ресурси – це не тільки гроші, але й час, компетенції, соціальний капітал та інше. А тому нащо ж нам взагалі потрібна ця фінансова грамотність? Перш за все, тому що в сучасному світі без цього взагалі ніяк. І саме для цього я можу вам продемонструвати, чи краще розказати, за соціальні опитування. Тому що згідно з соціальним опитуванням, це було в кінці двадцять четвертого року, що тільки шістнадцять відсотків людей в Україні вважають, що у них якась хороша ситуація фінансова. І навіть більше, що понад шістдесят сім відсотків всіх людей живе від зарплати до зарплати. Так виходить, що я був саме в такій позиції, коли дуже, впродовж дуже длительного времени а, ти живеш так, наче заробляєш, а в кінці місяця нічого не залишається. Чи навіть більше виходиш в мінус. І просто не розумієш, ну як, я там нічого не трачу, нічого там особо не роблю, а грошей тупо нема. І це є проблема, яку можна вирішити лише шляхом комплексних змін. І ці зміни дуже важливі. Ти або створюєш своє життя, або воно з тобою трапляється. І тому перший крок, який треба робити на шляху фінансової грамотності, це визначити свою точку А. Точка А – це саме де ми з вами, там, де ви зараз знаходитесь. І один із найважливіших моментів в цьому – це визначення своїх боргів. У кого вони, звісно, є. Борги можуть бути як хорошими, так і поганими. Нам треба записати всі. Чи просто якусь, зараз ми просто записуємо суму боргу, якісь там платежі в місяць. Звісно, у кого це є. І дуже важливі нам наступні три пункти. Перший – це ваші доходи. Ваші доходи маються на увазі не тільки зарплата, а взагалі всі доходи, які у вас є.
Далі ваші витрати. Зараз ми записуємо просто суму за місяць. У когось це тридцять тисяч, у когось сто тридцять тисяч. Нам треба просто знати суму за саме календарний місяць, тобто там за січень, наприклад. І ми записуємо цю суму. І далі останній наш поінт – це наш капітал. Капітал – це просто наші ліквідні активи. Зараз просто, це просто сума грошей, яка в нас є. Гроші під подушкою, гроші в доларах, гроші на криптобіржі. Неважно. Неважливо. Переводимо все в долари і записуємо. Мені це можна не показувати, я це бачити не буду, це ви робите саме для себе. Записати можна просто на бумажці, в телефоні, в комп'ютері, де завгодно. Просто за-, треба зафіксувати ці дані на зараз. І далі вже в наступному уроці, відштовхуючись від цього, ми зможемо побудувати саме систему, фінансову модель на десять років. Тому домашнє завдання записати ці три пункти: доходи, розходи, капітал. Про борги теж пам'ятаємо, але нам важливі саме ці три пункти. А тому побачимося там, в наступному році. Приходьте, будь ласка, з цими трьома пунктами.